В Україні відновили виплату фінансової допомоги для безробітних та незаможних, хто отримає гроші. У Мінсоцполітики повідомили про перезапуск програми «Рука допомоги», яка спрямована на допомогу безробітним та незаможним українцям. На реалізацію програми державою виділено дев'ять цілих шість десятих мільйони гривень. У чому суть програми «Рука допомоги»? Програма дає можливість непрацюючим працездатним особам з числа членів малозабезпеченої сім'ї отримати одноразову безвідсоткову допомогу, кредитні кошти у розмірі до ста цілих п'яти десятих тисячі гривень для відкриття або розвитку власного бізнесу. Кредитні кошти потрібно буде повернути, коли сплине трирічний термін з дати отримання, однією сумою, протягом тридцяти календарних днів, у достроковому порядку, частинами згідно з графіком, який узгоджує Центр зайнятості. Так, безробітні українці можуть скористатися держпрограмою, подавши заявки та документи до комісії щодо надання допомоги на здобуття економічної самостійності малозабезпеченої сім'ї, створеної при центрі зайнятості. Зібрати потрібно такі документи: один. Заява про надання фіндопомоги, два. Бізнес-план, три. Довідку про несудимість. Комісія розгляне документи та повідомить про ухвалення рішення. Важливо, сума фінансової допомоги, що повертається, зменшується на суму сплачених податків, зборів та єдиний соціальний внесок, коли гроші можна не повертати. Фінансова допомога не повертається, якщо підприємцем сплачено податки, збори та єдиний соціальний внесок у сумі, що перевищує суму наданої допомоги, у перший рік з дати отримання допомоги працевлаштовано за направленням центру зайнятості не менше других осіб із малозабезпечених сімей строком не менше ніж на два роки.